Вітаю, з вами Саймон та канал Є-Знання. Отже, наш план на найближчий час сьогодні. Наш урок зараз – це повторення всіх минулих уроків. Наступні кілька уроків будуть контрольними. Контрольну буде проводити штучний інтелект Остап Шинко. У контрольній роботі буде приблизно 300 речень. Це немало. Для цього вам потрібно дуже добре підготуватися. Читайте, слухайте, говоріть самі, спілкуйтеся між собою, питайте одне одного. Ми пройшли вже досить великий масив слів та речень. Я дуже радий, що ви свідомо продовжуєте та старанно займаєтеся, і результати вже більш ніж видно. Ваше бажання дуже багато означає для досягнення наших цілей поетапно. Намагайтеся показати максимальний результат на контрольній роботі. Як ефективніше підготуватися до контрольної роботи? Ви вже знаєте відповідь. Багаторазове повторення. Також раджу вам самостійно зробити переклади речень на українську та англійську. Практикуйтесь, і результати вас вразять. Отже, починаємо готуватись, перекладаємо. We continue this lesson. Ми продовжуємо цей урок. We continue this lesson. We continue this very important lesson. Ми продовжуємо цей важливий урок. We continue this very important lesson. I understand you very well. Very well на кінці, пам'ятаємо це завжди на кінці. Я дуже добре розумію тебе. I understand you very well. I know it very well. Я дуже добре це знаю. I know it very well. You speak English very well. Ти дуже добре розмовляєш англійською. You speak English very well. They do it very well. Вони дуже добре роблять це. They do it very well. You see, I know it. Ти бачиш, я це знаю. You see, I know it. Добре, давайте далі. I speak English. Я розмовляю англійською. I speak English. I study at university. Я навчаюсь в університеті. I study at university. I go to university. Я ходжу до університету. I go to university. I study at school. Я вчуся в школі. I study at school. Я ходжу до школи. I go to school. Я ходжу до школи. I go to school.
They go to work. Вони ходять на роботу. They go to work. I learn English online. Я вивчаю англійську онлайн. I learn English online. Native speakers understand me. Носії мови розуміють мене. Native speakers understand me. Головне, щоб ви їх розуміли. I want to travel more. Я хочу подорожувати більше. I want to travel more. I want to know more. Я хочу більше знати. I want to know more. I want to understand more. Я хочу більше розуміти. I want to understand more. I want to watch more lessons. Я хочу переглянути більше уроків. I want to watch more lessons. Добре. Далі. I want more progress. Я хочу більше прогресу. I want more progress. I do it every day. Я роблю це щодня. I do it every day. I watch this channel every day. Я щодня дивлюся на цей канал. I watch this channel every day. You help me. Ти допомагаєш мені. You help me. I see you understand me. Я бачу, ти мене розумієш. I see you understand me. I want more lessons. Я хочу більше уроків. I want more lessons. I want to understand native speakers. Я розумію носіїв мови. I want to understand native speakers. I want to study more. Я хочу більше навчатись. I want to study more. I want to visit this country. Я хочу відвідати цю країну. I want to visit this country. I want to know more things. Я хочу знати більше речей. Це якщо дослівно. Ну, в принципі, я хочу знати більше. Коротше, більше. <laughs> I want to know more things. I want to be happy. Я хочу бути щасливим. I want to be happy.
Добре, давайте перевіримо ваші знання слів зараз. У контрольній роботі буде диктант, за словами також. Ми намагатимемося контрольною роботою закріпити все, що ми вивчали. Давайте перекладемо 50 слів. Work. Робота. Result. Результат. Exercise. Вправа. Book. Книжка. Lesson. Урок. Really. Справді. Playlist. Плейлист. Happy. Щасливий. Study. Вчитися. Be. Бути. Або to be. Read. Читати. Train. Тренуватися. Native speakers. Носії мови. Better. Краще. Help. Допомога або допомагати. Student. Студент. University. Університет. Visit. Відвідати. Now. Зараз. Watch. Дивитися. Me. Мені. Mistake. Помилка. Learn English online. Вивчати англійську онлайн. You. Тобі, вам. Speak English. Говорити англійською. With you. З тобою. Method. Метод. Good. Гарний. These. Ці. Place. Місце. City. Місто. Progress. Прогрес. All. Усі. It. Це. Continue. Продовжувати. Live. Жити. Here. Тут. Day. День. Important. Важливий. School. Школа.
There. Там. Country. Країна. Practice. Практика. Channel. Канал. In. В. Travel. Подорожувати. Every. Кожен. This. Це або щось. Like. Подобається. Поставте лайк. Problem. Проблема. Повторіть зараз усі слова самостійно. Як бачите, ми з вами пройшли не всі слова та речення, але більшу частину. Решту, будь ласка, повторіть самостійно. Читайте, говоріть, слухайте. Наша підготовка до контрольної закінчена. Ви великі молодці, я впевнений, що якщо ви максимально добре підготуєтеся, то у вас буде чудовий результат на контрольній роботі. Успіхів!